Науково-виробниче підприємство «Стандарт» входить до промислової групи «Стандарт» і є провідним національним розробником та виробником засобів індивідуального захисту органів дихання та нетканих фільтруючих матеріалів в Україні. Промислова група «Стандарт» вже понад двадцять років забезпечує засобами захисту органів дихання підприємства вугільної, гірничорудної, металургійної, хімічної та атомно-енергетичної промисловості України, а також країн ближнього зарубіжжя. Місія нашого підприємства полягає у забезпеченні людини високоякісними засобами захисту органів дихання. Наше підприємство виготовляє продукцію під власними торговими марками: фільтруючий поліпропіленовий матеріал «ЕЛЕФЛЕН», фільтруючі напівмаски «Стандарт», фільтруючі напівмаски «iMASK», а також преміальної серії «iMASK BLACK», фільтруючі напівмаски «iMASK PRO», фільтруючі напівмаски «RESPY», фільтруючі напівмаски «RESPY PRO», фільтруючі напівмаски «CARBON PRO», напівмаски зі змінними фільтрами ер пе а де е, напівмаски зі змінними фільтрами ер пе а те де, змінні фільтри до напівмасок ер пе а, протиаерозольні, протигазові, комбіновані. Медична серія. Медичні фільтруючі напівмаски «iMASK MEDICINE», медичні респіратори «Стандарт Medicine», медичні маски «Стандарт» для використання медичним персоналом, а також населенням під час пандемій. Уся продукція, що випускається, захищена патентами на промислові зразки. Кожна партія продукції, що випускається, супроводжується сертифікатом якості. Головним надбанням нашого підприємства є висококваліфіковані спеціалісти. Важливе місце відводиться департаменту досліджень і розробок, інженери якого присвятили багато років на вивчення світових тенденцій у галузі високоефективних фільтруючих матеріалів і засобів захисту органів дихання. У творчому колективі працюють чотири кандидати технічних наук. Система управління якістю. На нашому підприємстві розроблена, впроваджена та сертифікована на відповідність Д С Т У ІСО дев'ять тисяч один двадцять п'ятнадцять система управління якістю. Щорічно продукція, що випускається, проходить аудит нотифікованим органом Є С. В Україні продукція пройшла оцінку відповідності вимогам технічного регламенту ЗІС, перевірку типу на відповідність вимогам національних стандартів. Продукція відповідає вимогам регламенту Європейського Союзу до засобів індивідуального захисту, що підтверджено сертифікатом відповідності. У Євразійському економічному союзі вироби сертифіковані на відповідність Т Р М С нуль дев'ятнадцять двадцять одинадцять про безпеку засобів індивідуального захисту.
Співпраця. Підприємство тісно співпрацює з Центральним інститутом охорони праці, Національним випробувальним інститутом міста Лодзь, Польща, та Вищим інститутом безпеки праці місто Прага, Чехія, а також з акредитованою в Національному агентстві з акредитації України випробувальною лабораторією, яка оснащена сучасним обладнанням, яка забезпечує постійний контроль якості продукції, що випускається. Сфера акредитації лабораторії дозволяє проводити повний комплекс необхідних випробувань протиаерозольних напівмасок, респіраторів і фільтруючих матеріалів для будь-яких організацій України та країн ближнього зарубіжжя. Лабораторія акредитована на технічну компетентність за Д С Т У ІСО І Е С сімнадцять нуль двадцять п'ять двадцять сімнадцять. У випробувальній лабораторії здійснюється визначення усіх основних показників вироблених фільтруючих матеріалів. Вже готові вироби щоденно проходять приймальні випробування. Крім того, усі вироби проходять сертифікаційні випробування на відповідність вимогам стандартів. Виробництво. На підприємстві впроваджений повний цикл виробництва, а також виготовлення усіх складових і комплектуючих для майбутніх виробів. До інноваційних технологій, які застосовуються на підприємстві, відноситься технологія виробництва нетканого фільтруючого поліпропіленового матеріалу «ЕЛЕФЛЕН». Матеріал виготовляється шляхом формування ультратонких волокон з розплаву поліпропілену. При виробництві використовується унікальне обладнання власної розробки. Спосіб виготовлення фільтруючого матеріалу «ЕЛЕФЛЕН» запатентований. На ділянці виготовлення фільтрополотна відбувається напилення волокон на поверхню валів, внаслідок чого утворюється фільтруючий матеріал. Для покращення ефективності матеріалу на його поверхню у поле високої напруги наноситься електростатичний заряд, який притягує частинки аерозолю та підвищує його бар'єрні властивості у сотні разів. Готовий фільтруючий матеріал «ЕЛЕФЛЕН» надходить на ділянку настилу та розкрою, де відбувається його різання та крій заготовок для майбутнього виробу. Далі відбувається процес маркування та зборки виробів відповідно до класів захисту.
Усі вироби упаковуються в індивідуальну упаковку, а потім відправляються на склад. Наша продукція доставляється в усі регіони України. Нашими клієнтами є такі підприємства, як група ArcelorMittal, Metinvest Holding, компанія ДТЕК, компанія бі ті Solutions, група Євраз, корпорація І С Д, корпорація Інтерпайп, Корум Груп, група компаній Донецьксталь, державні вугільні компанії, Хайдельберг Цемент Україна, підприємства Осчем. Підприємство «Стандарт» зарекомендувало себе на ринку як надійний партнер та якісний виробник. Працюючи з нами, ви можете бути впевненими в якості нашої продукції, а також у стовідсотковому захисті ваших працівників. Науково-виробниче підприємство «Стандарт». Ваш стандарт безпечного дихання.